Я був завжди, ти була завжди. Ви були в моїх ідеях раніше сотворення світу. Якщо вічний я, вічні і мої творіння. Було і буде ніколи не розділяться в часі, бо коло буття вічне. Промені йдуть до центру з кожної точки, дотичної до межі хаосу. Підпорядкуй ум розуму, підпорядкуй чуттєвість безпристрасності. З'єднай з безпристрасністю розум. З їх союзу народжується відречення від тимчасового в ім'я вічного. Стремління до вічного видобуде із серця зерно духу, і промінь його вийде назустріч розуму. Промінь серця і промінь розуму з'єднаються на межі духовного світу і зачнуть плід. Умри в попередній якості, щоб народилось зачате. Стань птахом Фенікс, що здійнявся з попелу, відкривши горизонти великого духовного знання. Ім'я народженого плоду – любов.